Привіт! Христина попросила привітати Діану з днем народження, адже Діані виповнюється прекрасних 20 років. Яка прекрасна весна зараз! Розмай, розквіт! І тобі, Діано, 20 літ. Ти маєш бути найщасливішою дівчиною свій день народження. Ти прекрасна, мов вишневий цвіт, ніжна, мов весняне небо, мрійлива, мов весняна пора. Тебе чекає щастя, тебе чекає любов, тебе чекає кохання, і загалом тебе чекає попереду ще все життя. Отже, крім того, що будь щаслива в особистому житті, ніколи не знай війни. Хай твої очі плачуть лише від щастя, і твоя усмішка осяє твій життєвий шлях. Ніколи не сумуй, не знай трагедій, не знай печалі, а знай щастя, здійснення мрій, любов, кохання, все на світі, крім горя, крім біди. І цей вірш невеличкий також для тебе. Розмай, розмай, зачарувала все весна, тож ти кохай, кохай, хай любов до тебе приліта. Чаруй, чаруй усмішкою із чарів, чаруй весною ти своєю. Ніколи в світі ти не забувай, що ти така ще юна і чарівна. Ніколи в світі не забувай, що створена ти для любові, для сміху, для зустрічання. Хай же не буде розлук, хай не буде розлук, а буде лише кохання. Чаруй, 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 хай у цьому житті світанні все буде найкраще для тебе, для тебе, Діано. З днем народження і найкращих тобі побажань.